Розтеряні, розгублені наші союзники у світі, ті, хто мав би підтримувати нашу війну проти Путіна, не знають, що робити. А значить, нас чекає попереду війна. Як би ми не бажали її закінчення цього ужасного ужаса без конца, конца не видно. Про це стало відомо з виступів на Мюнхенській конференції, от буквально вчора. Туди з'їхали світові лідери там усіх європейських країн. США прислали Рубіо, ну така друга, третя людина в США. Китайці прислали міністра Ван І, це їхній реальний такий спецпосланець, який уповноважений озвучувати концепцію. І от з їхніх слів стало понятно, ну, нема а, хорошого виходу у нашій війни для нас точно. Отже, китайці, перше, що сказав, а, що Китай, як завжди, не при ділах, ми там не, не участвуємо в цій війні, но будь-яка а, історія з замир'ям повинна враховувати вирішення корінних причин, привівших к конфлікту. Там навіть формулювання фактично, як у Путіна були. Тобто Китай каже, що фактично буде підтримувати Росію у війні проти України стільки, скільки потрібно. А скільки потрібно? Ну от поки Путін не скаже, що хватить, харе балдеть. Да? Е, американці е, проявили подібну позицію. Рубіо сказав, що ну, коротше, в, в війну вирішить тільки якийсь переговорний процес, і Україні просто потрібно бути готовою до тяжких компромісів. Ну, звісно ж, тяжкий компроміс у нас це один, тупо віддати неокупований Донбас і створити Путіну фактично ворота на, на решту України. І е, отаке. І після цього Рубіо навіть не прийшов там на конференцію спеціально е, стосовно о, захисту України. Ну, от просто каже, не моя історія. Рубіо викатив е, європейцям той самий ультиматум, що і раніше. Ну, от просто продемонструвавши, що Америка більше не з вами, поки ви, європейці, не зробите то, що і ми, поки ви не станете мага. Да? Там таке от звучить. Що мається на увазі? Він каже, що оці понаїхавши розмивають національні ідентичності так, що проти цього вже треба боротись. Знаєте, це звучить як, типа, ваші країни, ну і наша, почорніла, пожовтіла, покоричневіла. Ну, коротше, національна ідентичність вже розмилась. І от з цим треба боротися, виявляється. Там не з Китаєм, там не з Путіним, а з тим, що понаїхавши, розмивають ото все всередині. Тобто це, як на мене, ксенофобія і расизм, і це Рубіо чітко зрозумів, бо тут же почав похапцем захищати і сказав, що ні, це не ксенофобія, ні, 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 це ми так просто щось захищаємо. Тому Європа, давай Захищай національну ідентичність разом з нами. Оголосиш е, відселення, це виселення всяких іммігрантів, типу, ну, французи як повикидають арабів, е, англійці як повикидають, е, хто там у них понаїхавши, сомалійців, німці мають повикидати турків. Ну, що це означало? Таке. Е, бо каже, інакше щастя США вам не буде. Ну, от це от на найближчі роки трек США вже чітко запрограмувались, і тому з ними щастя вже не буде. І е, Зеленський дуже вдало все це, як на мене, підсумував, додавши ще свою порцію, е, ну так би мовити, розгубленості у найближчому майбутньому. Не його розгубленості, а загальної. Він сказав, я процитую, що Путін вже прийшов до того, що З С У знищили в останні місяці тридцять-тридцять п'ять тисяч людей у рашистів щомісяця. Це, за оцінками Блумбергу, вже майже на десять тисяч більше, ніж Путін в цей же період призвав, ну, на фронт. А значить, ну, трошки російська армія так трохи на шлях істощення стає. Звісно, там ще далеко. Сирський оцінює російську армію там десь понад сімсот тисяч людей, тому їх цей мікродефіцит дев'ять тисяч, ну, ні о чому. І тому Зеленський каже, що Путін зараз цим не стурбований, але на певному рівні він почне хвилюватися. Ну, ці проблеми в економіці, оголошують тотальну мобілізацію, холопи можуть збунтувати, коротше, неінтересно. Тобто Зеленський прямо каже, що це буде не скоро. І от висновок на поверхні, який з цього всього лежить, війна продовжується тут і зараз. Е, ще більше картина розгубленості наших союзників постає в зв'язку з е, сенсаційними даними Wall Street Journal, які оприлюднили цього тижня, про те, що м, минулого року НАТО вирішило провести пробні навчання разом з українськими військовими. Е, стосовно, ну, от, як би НАТО воювало проти агресора з України-російської війни. От українці грали типа рашистів, е, ну просто українці грали насправді українців. А натівці от грали от за силу, ну, якою є НАТО. І от що виявилося? Виявилося, що підрозділ українських дроноводів, там розміром близько десяти чоловік, в ході оцього військового навчання розгромив приблизно два батальйона НАТО. А натівці, от, ну, типа, зімітували скиди і так далі, що от ті, хто вів підрахунок в цьому навчанні, сказали, що знищено військової сили НАТО на два батальйони живої сили і там понад тридцять одиниць бойової техніки. При цьому вся ця армада НАТО, яка наступала, вона навіть не виявила, де розрахунки на, на наших хлопців.
І не змогла нічого зробити. Тобто НАТО обосралося всією своєю концепцією, з усією своєю мощю, цією потужністю. І тут я згадую, як НАТО з великим пафосом там розказувало нам, як воно проводить тренування наших бійців для фронту, підготовку. Типу вони чомусь нам, виявляється, можуть навчити, бляха. Ай, ну коротше, НАТО побачило ще й свою абсолютну нікчемність в військовому плані порівняно з українськими військами. Я сподіваюся, що вони зроблять з цього правильний висновок, що зрозуміють, що якщо рашисти окупують Україну, то ну, це, умовно кажучи, окупація всієї України призведе, понятно, до того, що українці будуть змушені, ну, рашисти їх призвуть, мобілізують так чи інакше, принаймні частину до своїх лав. Уявляють європейці, який це буде звір проти них тоді? От. Я сподіваюся, що вони такий висновок зробили, а не впали в якусь завчену безпорадність, і що ну тепер ми взагалі нічого не можемо зробити і нічого не будемо робити. Ой, ну це не хороші новини. І головне з усіх цих новин те, що оцей розфокус такий, от що, ну, ніхто не знає, от що робити, примушує всіх тоді робити те, що вони просто вміють найкраще. Ну, от європейці вміють бідкатись, там, умаслювати, піддаватись, умовляти когось. А, а от наша влада, ну це що нам найважливіше, виявилося, що вона найкраще вміє в утримання влади, в вибори. Не хорошо, не погано, просто це так. Я констатую таке. У Володимира Зеленського за останній рік значно змінилась риторика стосовно виборів. Ще рік тому, ну більше року тому, до овального кабінету, коли того позоріща, яке йому там Венс з Трампом влаштовували, з усіх утюгів піарників Зеленського звучало, що ніяких виборів до кінця війни, ніяких там можливостей для зміни влади в Україні не існує. Але потім вони подивились на ефект мобілізаційний довкола об'єднання довкола прапора, який відбувається, коли Трамп чи Путін принижують нашого президента, і побачили, що це можливість. І з того моменту Зеленський вже сто п'ятсот разів сказав, що так, ну давайте, якщо всім хочеться, будемо робити президентські вибори. Спочатку йшлось про як абстракцію якусь, потім під кінець року заговорив, що там нам трьох місяців вистачить, призначили якусь групу по ремонту законодавства під президентські вибори. А зараз він, отам, будучи в Мюнхені, взагалі знову сказав, що ну нам уже, якщо що, і шістдесят днів вистачить, тобто вибори за два місяці. Звісно, це буде якесь абсолютно безпредельне, що попало, тобто це ніякі не вибори у класичному тому розумінні, без підготовки, без нічого. Є, ну, ну, неймовірно, як це можна приготувати, але Зеленський е, про це говорить. І е, Він вже включив такий мобілізаційний механізм, як був і торік, от внедряє в сознання, ну, українців отаку штуку, що на президентські вибори його штовхають американці. Мовляв, це їхня умова, щоби, ну, досягнути якогось замир'я. Навіщо це американцям зараз? Хрен пойми. Так, Трамп рік тому говорив про те, що е, там, йому не подобається Зеленський, все треба міняти, типа. Але коли Зеленський звільнив нахрен Єрмака, який і накосячив особисто е, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, е, через що велика неприязнь у Трампа була, у Трампа якось е, все, більше про це він не говорив. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, нагадаю, тоді його адвокат Трампа Джуліані приїжджав в Україну шукати компромат на сина Байдена. Ну, в Америці тоді вибори президентські були на, на кону. От, вони шукали на основного конкурента компромат. І тоді Єрмак наобіцяв щось допомогу, а потім, типа, не зробив. Да? Ну, те, що не зробив правильно, але не, не обіцяй, <laughs> якщо не збираєшся робити. І от Трамп це запам'ятав, типа, торік купа іноземних видань ще виходило з критикою Єрмака, от просто показував його негативну роль. І ж, і ці просто подачі і в медіа, і з рота Трампа скінчились, коли Зеленський, ну, звільнив, от, зрештою, Єрмака. От, і тому, так би мовити, з американського боку о, ініціатива пропала, але ж це зручно повторювати тепер вслух і не раз, а, щоб закріплювати у своїх прихильників оцю, о, ну, історію про те, що наших б'ють. І коли наших б'ють аж так, що там Трамп оце от гавкає, типу, я не уявляю, як навіть Залужному вдасться, ну, от, приїхати в Україну на вибори і там довести українцям, що він от є гідною альтернативою Зеленському. Ну, яка ж це альтернатива і навіщо, да, коли ми тут вже об'єднались довкола нашого хлопця. Тому, скажімо так, перспектива президентських виборів для Зеленського стає цілком осяжною – зберегти там владу. От, звісно, продовжує залишатись абсолютно неосяжна проблема парламентських виборів. Я впевнений, що це смерть Кащеєва у цьому парламентському яйце. І саме тому, мені здається, ні про які парламентські вибори Зеленський не говорить. От чомусь пушать тільки президентські вибори, і там йому ще іноді підігрує Путін, заявляючи, що Зеленський йому не такий, треба Зеленського знести. Ну, українцю скажи, що Путін <laughs> проти Зеленського, так кого беруть українці? Ну, іди нахрен, Путін. Тобто, ем, парламентські ж вибори – це геть інша історія. Тут українські, вся соціологія показує, буде розмаїття вибору, обрати блоки собі, і буде, звісно, багато і військових історій з контекстом. Да? Тобто в будь-якому разі парламентські вибори дадуть те, що для створення коаліції доведеться домовлятись між такими людьми, як Залужний, Білецький, Порошенко, не знаю, хтось, можливо, з азовців, Ну, коротше, хто там ще пролізе? Притули там всякі, ну, таке. Е, типа, а така коаліціада – це точно не монобільшість, яка у Зеленського зараз. От зараз його от формально існуюча монобільшість забезпечує йому а, те, що він може проводити уряд той, який йому треба. А в коаліції попробуй з цими прекрасними людьми домовитись, що «О, правительство буде моє, от я сказав, так от і буде». Херушки то писав, подговариваешься, типа. І тому саме про парламентські вибори ні чик-чирик. Хоча, здавалось, в чому би тут проблема? Да? Ну, якщо ти збираєшся прямо під час війни оголосити за два місяці вибори, оці президентські, ну так прийдуть українці, а на дільницях і будуть чекати на один більше бюлетень, ну чи на два. В чому проблема? От в тому проблема, що це миттєва е, втрата е, от, от цієї справжньої влади. А з розрахунком на те, що переобравшись на президентських виборах, ти продовжиш контролювати якраз е, оцей нікчемний абсолютно імпотентський парламент, ти продовжиш контролювати кнопок в уряді і своїх на штиках правоохоронних органах, отак і далі будеш зберігати владу. Правоохоронні органи я маю це Ес Бе У, Де Бе Ер, які генпрокуратури, от які Зеленський відмовляється в упор ремонтувати після цих, цих міндічгейтів. От як нема проблеми, да? Е, типа, всі лишаються там же, роблять те, що хочуть, е, і ніхто нікуди не біжить в плані там якихось реформ. Навіть європейці вимоги по цим реформам виставляють так, що в принципі можна відпетлять. Ну, знову щось понарозказувати і знову нічого не робити. Бо європейці все рівно прогнуться і гроші дадуть. Ну, не будуть же ж європейці не давати гроші, навіть якщо там реформи виконуються просто довго, ну, через рік, так? Ну, через там сто-п'ятсот років ми там оберемо чесного голову митниці чи генпрокурора. Типа, ну не зараз, ну не змогли, війна у нас. От вам і всі, оці всі психологічні розрахунки, які базуються на тому, що ніхто не розуміє, куди бігти. Як би от простіше для всього світу було, якби о, Україна здалася там на перший день а, війни. А от українці борються. І оці змішують всім карти, всім трусам всього світу. Ну і, звісно, ми продовжуємо грати в свої внутрішні ігри, але такі ми вже є. Удачі всім нам!